Зброя контрнаступу. Що за установки швидкого розмінування M58 MICLIC отримала Україна від США? На війні під час наступальних дій разом із штурмовими групами діють також групи розмінування та розгородження з інженерних військ. Їхнє завдання полягає у створенні коридорів для прориву штурмових груп через мінні загородження. Спочатку в смузі наступу здійснюються точкові удари по виявлених розвідкою цілях, якими переважно є опорні пункти противника. Ураження зазвичай виконують підрозділи артилерії під прикриттям з повітря штурмової та армійської авіації. Повітряну розвідку та коригування вогню забезпечують безпілотні літальні апарати. Після цього групи розмінування та розгородження пророблюють коридори у мінно-вибухових і невибухових загородженнях для проходу основних сил і надалі проводять розмінування місцевості. Для пророблення таких коридорів використовується спеціальна техніка – установки розмінування. M58 MICLIC. Дослівно з англійської «заряд лінії розмінування». Це американська установка розмінування, призначена для дистанційного розмінування та знищення ліній оборони супротивника за допомогою лінійного вибухового заряду ракетного типу. Система здатна створювати проходи в мінних полях та загородженнях завбільшки 8 на 100 метрів. Тягачем може бути будь-який бронетранспортер. M58 MICLIC складається з пускової установки, комплекту стрільби М147, лінійного заряду М58А3 і 5-дюймової 127-мм ракети МК-22 МОД. Лінійний заряд має довжину 107 метрів і містить 7,45 кг вибухівки С4 на погонний метр. Він підривається дистанційно, але якщо раптом не спрацьовує в нормальному режимі, то його можна активувати вручну за допомогою запобіжників із затримкою часу, які встановлені по всій довжині приблизно через кожен метр. Працює установка так. За допомогою ракети лінійний заряд, інакше шланг з вибуховою речовиною, вилітає вперед і падає на ділянці ймовірного чи виявленого мінного поля. Після цього оператор здійснює підрив шлангу, який у свою чергу спричиняє детонацію усіх вибухових пристроїв на цій ділянці.
В результаті підриву одного такого лінійного заряду в мінному полі утворюється коридор завширшки до 8 метрів і завдовжки до 100 метрів, по якому можуть рухатись як піхота, так і бронетехніка. Весь процес триває кілька хвилин. Наразі невідомо, скільки таких установок отримала Україна і скільки ще отримає. Однак, враховуючи інформацію про те, що контрнаступ ЗСУ масштабний і одразу на кількох напрямках, потрібно їх багато. Та й не контрнаступом єдиним. Збройні сили України з осені минулого року використовують M58 MICLIC як на лінії фронту, так і на деокупованих територіях. Зокрема, в інтернеті можна знайти інформацію про розмінування таким чином полів у звільненій частині Херсонської області. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую.